Мамо, вертеп! Мамо, вертеп! Мамо, вертеп прийшов! Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався.
Сценкою від дитячої театральної школи «Жив-був пес» сьогодні розпочався шістнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на майзлях» у храмі Царя Христа в Івано-Франківську. Різдвяна постановка розповідає про життя Параски Плитки Горицвіт, зокрема про її заслання у Сибір, каже режисерка та сценаристка Таїсія Люта.
Замість теплого одягу видавали закривавлені шинелі з розстріляних. Мусили вбирати.
Я виписала її шлях і розбила її на такі невеличкі чотири новели і намагалася це звести до якоїсь радісної ноти, в принципі, на якій було її життя, тому що чим вона дивовижна? Вона пройшла десять років таборів в нелюдських умовах, і вона не тільки не зламалася, вона навпаки стала ще краще ставитись до людей, дуже цінувати добро, любов.
Різдвяну зірку вносять до храму військовослужбовці та волонтери. Далі лунає коляда під звуки трембіти.
Небо ясні зірки вкрили, та й всю землю освітили.
Далі із колядою до глядачів фестивалю вийшла Тоня Матвієнко. Окрім колядок, вона виконала пісні своєї матері Ніни Матвієнко.
Для мене це близько, близько хори, хори, тому що я навчалася в школі на хорового диригента і багато років співала в хорі. І оце сьогодні, коли ми заспівали на фінал «Нова радість» з хором, з людьми, Боже, це було щось, знаєте, як ніби в цей момент від нас йшло світло.
Відвідувачка фестивалю Вікторія Івахнюк каже, час від часу старається прийти до храму Царя Христа, аби послухати коляду.
Я вважаю, що коляда – це є одна із, один із елементів коду нації. Тому ми мусимо це підтримувати. І це така пожива для душі також в такий час особливо.
Люди спраглі живого спілкування, не онлайн-фестивалю, а живої участі. Є також колективи з-за кордону і не тільки українська діаспора.
Зі слів співорганізаторки дійства Любові Терлецької, фестиваль «Коляда на майзлях» триватиме до двадцять дев'ятого грудня. У ньому візьмуть участь шістдесят колективів. Колядуватимуть вони у храмі Царя Христа та у середмісті Івано-Франківська. Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.